Ну і новий скандал із побиттям військового. У Шевченківському районі Києва поліцейський у відділку штовхнув та повалив військовослужбовця, якого затримав під час комендантської години. Це відео розлетілося мережею. На ньому чути, як правоохоронець штовхає і грубо звертається до військовослужбовця. Ну, давайте побачимо і почуємо.
Да проблема есть? Лежи! Камеру.
Поліція вже відреагувала на оприлюднене відео, на якому співробітник поліції грубо поводиться із військовослужбовцем. У Шевченківському відділенні надали свою версію цього інцидента. Там наголосили, що представник відділення звернувся до перехожого із проханням перевірити його документи та поцікавився, чому він перебуває на вулиці під час комендантської години. У цей момент до них підійшов чоловік в стані алкогольного сп'яніння, який був у камуфляжі, та почав агресивно поводитися і кілька разів штовхнув оперативника. Поліція додає відео своєї версії. Очевидно, це з бодікамер. Побачимо.
Які є питання? Шановний, ви порушили комендантську годину.
Да.
Вас обмежено в пересуванні до п'ятої години ранку. Пройдіть, будь ласка, до відділку поліції.
Да. Да.
Да.
Да?
Да.
Та ні, дядя. Ти...
Я тебе не дядя. Руки.
Та ні.
Руки, я сказав.
Та ти ошибаешься.
Я не ошибаюсь. Руки.
Рука, это от мене, а ти.
Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко відреагував на побиття бійця Державної прикордонної служби у Києві. Представник відомства повідомив, що прикордонна служба виступає за об'єктивне розслідування цієї ситуації. Зазначається, що на момент інциденту прикордонник повертався у місце розташування з лікарні, де проходив обстеження після отримання на фронті контузії.